Доброго дня, любі українці! Що таке інтеграційний курс і з чого він складається? Я Ірина Михайлова, досвідчений екзаменатор іспитів telc різних рівнів. Сьогодні хочу розповісти вам про це питання. Це проект «Інструктаж» спільно з UKRDIASPORA. Отож, що таке інтеграційний курс? Інтеграційний курс був створений німецькою державою для того, щоб люди, які намагаються переїхати в Німеччину, переїхали і хочуть тут довгостроково проживати, щоб вони мали взагалі таку можливість вивчити мову та інтегруватися. Тому що інтеграційний курс – це не тільки вивчення мови. Впродовж інтеграційного курсу ви вчите не тільки граматику, лексику, а також різні мовні структури. Ви вчите, як взагалі знайти квартиру в Німеччині, як взагалі знайомитися з людьми, як іти і купляти в супермаркеті продукти, наприклад. А в рамках орієнтаційного курсу ви взагалі вчите культуру, традиції, історії, закони Німеччини, які вам допоможуть більше інтегруватися. Що складається інтеграційний курс? Тобто підходимо до структури. Якщо вам потрібен саме базовий інтеграційний курс, то він складається із 700 академічних годин, це 600 годин мова і 100 годин орієнтаційного курсу. Хочу наголосити, що багато хто з вас думає, що орієнтаційний курс він не важливий, але я з своєї сторони хочу вам сказати, що він дуже важливий, тому що він дає таку інформацію, яку ви, наприклад, не можете отримати на простому мовному курсі, і може підготувати вас успішно до іспиту Test Leben in Deutschland. Щоб отримати дозвіл на інтеграційний курс, вам потрібно в першу чергу прийти або до джоб-центру, або до школи. Школа вам допоможе оформити всі документи і зробить заявку на дозвіл на інтеграційний курс від BAMF, тобто це Bundesamt für Migration und Flüchtlinge. І тому вам треба потім вам треба трошки почекати 2-3 тижні або 4 тижні, поки дозвіл прийде на школу. Якщо ж ви прийдете в джоб-центр і попросите дозвіл, то це буде швидше, приблизно 2 тижні, і він прийде вам поштою. Але перед цим вам треба перевірити, у вас є віза довгострокова, тобто більше, ніж 2 роки, тому всі люди, які мають візу або вид на проживання в Німеччині більше, ніж 2 роки, мають автоматично також можливість пройти інтеграційний курс. Ви можете мене запитати, наприклад, чи ви можете пройти інтеграційний курс без дозволу. Це можливо, але вам потрібно буде платити досить великі гроші за один модуль, це приблизно 450 євро за 100 годин.
Але не кожна школа на це погодиться. Якщо у вас є дозвіл, але ви працюєте і маєте змогу самі оплатити цей курс, ви також можете половину заплатити, це 229 євро. І якщо ви здасте одразу іспит на B1, то ви можете подати заявку в BAMF, наприклад, тобто той же Bundesamt für Migration und Flüchtlinge, і вони вам повертають 50% коштів. Це така моя підказка. Наступна підказка – як же знайти школу, де починається, наприклад, в наступному місяці або через 2 місяці курс інтеграційний, який вам підходить. Є така можливість в інтернеті, такий сайт, який називається bamf-navi. Якщо ви вбиваєте свій індекс, якщо ви вбиваєте свою адресу, то автоматично показуються всі школи і всі інтеграційні курси, які починаються, наприклад, найближчий місяць або через 2 місяці. І показано, чи є вільні місця. Ви також можете звернутися в ці школи, сказати, що ви в bamf-navi знайшли цю інформацію, що в них є вільні місця, і вони тоді вас зареєструють. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли додаткові питання, ви можете написати мені в інстаграмі, які ви знайдете внизу.